Друзі, ну всі ви бачили на початку ролика, яка була городина. Зараз це ми зробили. Правда, трохи важкувато. Це треба робити на другій швидкості на цьому мотоблоку. І трошки вихекуєшся. Ну, це діло поправиме. Нічого страшного нема. Зараз ви побачите, оце зроблена прополка. Прополка зроблена. І по рядкам, і по міжряддю. А тепер у нас останеться окучить. От. І